Ставлення до знання. От дивіться, як було раніше. Ми де знання брали? В інших людей, вчителів, там, старших, через книжки, хоча був дефіцит книжок. А зараз будь-яку відповідь ти можеш отримати, да, чат GPT, інтернет. Ну, наприклад, потрібно тобі дізнатися рецепт шарлотки. Ти телефон хоп-хоп, подивися, ти ж не підеш до сусідки стукатися, дізнаватись той рецепт. В цьому є свій плюс, але є й мінус. Людина в цій формулі, от, вона стає непотрібною. І це проблема. Ну, а що ти можеш дати? Я все знаю, без тебе можу дізнатися. І люди, які тебе розуміють, це переважно люди твого віку плюс-мінус 5 років. Єдине, чого поки що штучний інтелект не може дати і замінити, це емоції. Тобто емоціями, своєю справжністю, цією щирістю, да, ти можеш ще притягувати, магнітити до себе людей. Хоча це питання часу, повірте мені, скоро будуть такі інтерфейси штучного інтелекту, де будуть через дотики, там все буде викликати емоції. Я думаю, ви це помічаєте, тому скажіть, от що ви відчуваєте, коли спілкуєтесь з тими, хто років на 15-20 молодший за вас, чи розумієте ви мову, їхні цінності, наративи, які там розповсюджуються? І навпаки, в чому для вас є цінність спілкування з людьми старшого віку на 15, 20 і більше років старше? Напишіть, будь ласка.